Привіт! Я Поліна. Вокалом я займаюся вже два роки. Ця справа приносить мені неабияке задоволення. Протягом цього року я приймала участь у концертах студії, благодійних заходах, фестивалях та конкурсах, де отримала різні призові місця. А на одному з фестивалів я отримала гран-прі премію, якою дуже сильно пишаюсь, ну і, звісно, собою. Вокал дарує мені сміливість та щастя.
Відчувай мене, бо все мене на нас неба лє щось незвичне, ближче до тіла, сама так хотіла, але торкнулась тебе та захворіла, це щось містичне, та між нами б'ють блискавки, та далеко до висновків. Марю, наче у сні, наче мавки лісні, тягнуть нас шалено до істини. За тобою я боса, розпустивши свої коси, почуття жалять, мов оси, але цього не досить. Якщо це не кохання, то що? Ми удвох під одним дощем, трава зім'ята, твої поцілунки зім'ятою. Якщо це не кохання, то що? Ми удвох під одним дощем, втрачаю розум, дівчата, на мені його поцілунки зім'ятою. Винувата м'ята, у-у-у, втрачаю розум, дівчата, у-у-у, винувата м'ята, у-у-у. Тіло все горить, знизу до гори, твій шалений ритм, немає заборон. Тоді в чому справа? Все сильніше уява. Скажи, яке ти мав право брати серце моє у полон. Та я зовсім не в силах піти, заблукала в лабіринтах пітьми. Твої очі будуть зі мною, що я можу збожеволіти. За тобою я боса, розпустивши свої коси, почуття жалять, мов оси, не можу сказати досить. Якщо це не кохання, то що? Ми удвох під одним дощем, трава зім'ята, твої поцілунки зім'ятою. Якщо це не кохання, то що? Ми удвох під одним дощем, втрачаю розум, дівчата, на мені його поцілунки зім'ятою.
Винувата м'ята, у-у-у. Втрачаю розум, дівчата, у-у-у. Винувата м'ята, у-у-у.